Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я робила таро-прогноз щодо наступного президента України, і багато хто з глядачів писав, що а чому б це не була Лана Зеркаль? Взагалі я ознайомилася з діяльністю цієї жінки, досить вона така розумна, перспективна. Давайте подивимося, чи хоче вона сама балотуватися в президенти. Чи хоче Лана Зеркаль, чи зацікавлена вона балотуватися в президенти України на наступних виборах. Давайте подивимось, Лана Зеркаль. Саме її бажання зараз. Тут місяць, туз жезлів, п'ятірка жезлів і зірка. Я думаю, що в неї такі думки могли виникати, тому що туз жезлів – це імпульс, але вона розуміє, яка це боротьба, і вона все ж таки хоче більш спокійного життя і бути на своєму місці. Далі тут випадає зірка, тут випадає місяць, все ж таки вона дуже ефективна в сфері енергетики. І це показав, показало інтерв'ю з нею у Яніни Соколової, де вона сказала, що ось ці кошти, що піднімається тариф на електроенергію, вони взагалі не передбачені для того, щоб відбудовувати енергетику України, тому що на це кошти дають міжнародні інституції.
Зараз нам будуть продавати підвищення тарифів як реформу. В минулому ж році ми повелися на це, чому ми не поведемося на це в цьому році? Ці балачки будуть продовжуватись. Нам зараз кажуть, що необхідно підняти тариф до п'яти гривень для того, щоб покрити все, що пов'язане з відбудовою. Але ну, це брехня, причому така зовсім не прикрита.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Вона дуже багато розказувала про ось ці схеми і все таке інше. Якщо брати, чи хоче вона балотуватися в президенти, думки такі є, тому що туз жезлів і зірка, але по дну колоди місяцю вона дуже сумнівається, вона не хоче, не хоче вступати в цю боротьбу, і, можливо, якщо щось зміниться, тоді ось цей туз жезлів може перерости вже в щось більш глобальне. Поки що вона такі плани відкладає на потім. Добре, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Якщо в неї плани все ж таки є, то давайте припустимо, що йдуть вибори, що Лана Зеркаль балотувалася, наважилася, чи можлива її перемога.
Чи можлива перемога Лани Зеркаль на наступних виборах в Україні? Лана Зеркаль. Чи можлива перемога Лани Зеркаль на наступних виборах України? Чи буде Лана Зеркаль наступним президентом України? Тут трійка пентаклів, справедливість, зірка знову дублюється і лицар пентаклів. Справедливість, зірка, лицар пентаклів може говорити про те, що не на, не на наступних виборах, можливо, колись прийде час, після війни буде президентом хтось інший, а потім через деякий час, можливо, вона буде. Але от що прямо на наступних виборах вона буде президентом, то тут маловірогідно. Це все ж таки не про президентство. Вона буде займати якусь відповідальну посаду, яка логічна, інтелектуальна, можливо, буде пов'язана з військовими, тому що випав король мечів. От я думаю, що вона б мала очолювати якесь дуже важливе міністерство, яке все ж пов'язане з енергетикою. Це дуже їй імпонує, тому що, бачите, дублюється зірка, і вона готова працювати в команді. Вона дуже вміє налагоджувати роботу таку систематичну, злагоджену. Тут трійка пентаклів, четвірка жезлів. Вона дуже, як то кажуть, ефективний менеджер, але в хорошому розумінні, не так, як у нас говорять про п'ять-шість ефективних менеджерів. Вона дуже ефективний керівник, зважена, раціональна, грамотна, вона може продумати наперед. Але те, що їй дозволять бути президентом, перемогти на наступних виборах в Україні, тут маловірогідно. Її дорога, її плани призупиняються лицарем пентаклів. Хто займається таро, знає, що це дуже повільна карта. Вона буде займати якусь позицію при владі, я думаю, все ж таки, тому що тут випадає справедливість, але це не президентство. Наступним президентом, вірогідніше всього, буде що чоловік. Це не був таропрогноз на це саме питання, але щодо президентства Лани Зеркаль на наступних виборах, це, на жаль, маловірогідно. Пишіть в своїх коментарях, кого ви хочете ще розглянути на посаду президента України, яких кандидатів я буду намагатись по можливості записати вам новий таропрогноз. Всім нам перемоги і захисту вищих сил!